Привіт! Ви на каналі Матусю, подаруй мені п'ять хвилин. Мене звати Поліанка, мою сестричку звати Даринка. Сьогоднішня наша тема розмовляти з тваринами.
Гра перевтілення, так, Полянка? Як твою іграшку звати?
Мою звати її іграшку Чебурашка.
А твою, Даринка?
Мого ведмедика звати Карамель.
Де живе Чебурашка?
В доміку з конфетами.
А йому їй там холодно чи тепло?
Тепло.
А ведмедик де живе?
Ведмедик живе в мене, йому тепло.
Тепло. Що найбі...
Ти не встигла.
<laughs> Що найбільше боїться Чебурашка?
Вампірів із очами.
Вампірів?
Тільки з очами.
А ведмедик?
І з такими порізанками червоними.
Ого.
Ні, жовтими. Ні, зеленими.
А ведмедик що найбільше боїться?
Він літаючі глаза. Покажу, які ось такі глаза. Ну, ось такі, ось такого розміру.
Нічого собі. А що їсть ведмедик?
Він їсть спагеті, солодке. Ну, все, що є.
А Чебурашка що їсть?
Все, що є.
Все, що й ти. А чого? Що найбільше любить робити ведмедик?
Він любить найбільше, що я його підкидаю. Що я його підкидаю, іноді він падає. І ще він любить е- грати чебурашку. А, а моя чебурашка любить, е, вона любить, коли я її підкидаю, ну, вона іноді падає. Е, вона ще любить, ну, все солодке, що я, ну, і ще щось таке просто.
А вони люблять сваритися?
І криса. Ні. І ще вона любить Кіндер Джой найбільше і морозиво.
А Чебурашка з ведмедиком свариться?
Ні.
А ведмедик з Чебурашкою?
Ні.
А в них багато друзів чи мало?
Ну, десь. В них є мама і тато.
Мама й тато. А друзі?
О, в них є собачка двох друзів.
Двох друзів, так?
Зараз я вам їх покажу.
Угу.
І моя сестричка.
Ні, ще три. Це Кіті. Це Кіті. Це собачка. А ось собачка, як Полянка показувала Кіті, і ще одна собачка, як вона показувала. Ось їхні друзі.
А вони весело проводять разом час чи сумно?
Весело. З вами був канал Матусь. Подаруй мені п'ять хвилин. Сього з вами був. Ставте лайки, підписуйтесь. Матусь, подаруй мені п'ять хвилин. До завтра!
До завтра!